Друзі, знайшов якусь хатинку в лісі. Щоправда, тут нікого давно не було. Скрізь розкидані дошки з цвяхами. Став на одну, гадав, що ногу пробив, але все гаразд. Не знаю навіщо, але хтось тут будувався. Тут навіть є місце для багаття. Видно, що давно ніхто ним не користувався. Тут був теж другий поверх. Щоправда, він зараз зруйнований. Залишені речі, стара сковорідка. Цікаво. Хтось тут щось робив. Аби якогось трупа не знайти тут. Дві діжки. Таке враження, ніби там хтось спав в них. Зроблені такі сходи наверх. І дверцята були. Ха. Кумедно. Але дуже давно, здається, це було. Тому що все таке зруйноване. Зовсім старе-старе розлазиться. Класно. Що ж, гаразд. Залишаємо цей будинок. Ходімо далі. Глянемо, що там за горбом знаходиться. Класно. Струмок тече. Але чи це сніг розтанув тече, чи це струмок вгорі? Джерело? Дивимось. Повно-повно снігу. Зараз ми поглянемо, що тут у нас є. Ха-ха! А тут поле. І отам далеко хтось живе. Це повно снігу. Йой! Бідні мої ноги.
Не на ту погоду я взувся. Ще щось знайшов. Хтось щось майстрував. Щоправда, уявлення не маю для чого. Але змайстрували. Що ж, підемо далі. Ось снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись зайчик, а на дворі вже весна. Отак, сонце пече, плюс двадцять, а тут ще повно снігу. Жах. Коли воно ж закінчиться? О! Щось цікавого є. А ну йдемо подивимось. А о, ще щось знайшов. Хтось, певно, нафту качав. Я пердикав. Що це таке? Можна відкрутити, накачати три кіло нафти. Певно, що вже давно ніхто цим не користувався. Щоправда, видно, що нещодавно був. Бо замок ще стоїть якийсь. Класно. Старе як світ. А тут такі стоять собі. Обмежувач якийсь. Класно. Гадаю, що далі ми не підемо. Бачу чийсь будинок. Мусимо спускатися до річки. Та стежку би знайти. Правда, мало віриться, але можна спробувати. Може он там? Ну що ж, спробуємо тут пролізти. Може нам вдасться? Може ніщо нас не з'їсть. Яй, пай. А як мені там злізти? Ух! Вдалося.
А, можна було тому зійти спокійно. А нічого. Прорвалося там. А. Все заросло вже. Кустики. Але щоб мене тут ніхто не з'їв. Хто? То хто до роботи завтра вийде? А? Ага. Правильно, ніхто. Бачимо якийсь знак. А це що? Приватна територія? Пізно. Вже там був. А ось і знак. Devonian Trail. Класно. Хто знає, де це. Але ця червона лінія — це наш trail. Ей, десь тут мають бути сходи до річки. Так. Стовби великі. Всі дерев'яні. І повно дротиків. Круто. Все охайно зроблено. Чистенько. Ось. Річка Північний Саскачеван. Повно криші на ній. Може, за місяць розтане, як захоче. Якщо сніг не випаде. А може, як захоче. Ось і сходи. Ага, класно. Не підтримується взимку. Шуруй на власний ризик. Класно. Добре, що не зима. Але виглядає круто. Вау! Бомба.
Цікаво, скільки тут сходинок. Яху, і в долину. Я прогуляємось? Найда. Ще трошки. Ага, жартую. Ще дофіга. Класно. Скільки це грошей, скільки це часу пішло. Ура! Фінішна пряма. Останніх декілька сходинок. Я. Нарешті. А, яка. Знаєте, що я подумав? А це ж треба буде назад шурувати. Ой, хтось йде. Ховаємось. Нарешті кролик. Дивіться, який гарний. Вони чекай, чекай мене. А. Тік. Що ж, гадаю, що будемо вертатися назад. Досить на сьогодні прогулянок. І знову сходи. Мусимо їх подужати. Що ж, побачимось на горі. Фух. Все було важко. Старий я для такого. Фух.